У зоні АТО, правду кажучи, у глибокому тилу, нині там вже бодай відносно спокійно, і далі зникають люди. Навіть певною мірою можна стверджувати, що явище це набуває ознак системи. Останній випадок стався у Слов'янську. Там, просто біля автозаправки, люди у військовій формі викрали 20-річного юнака. Григорій Жигалов працює тепер на Сході і повинен уже чути київську студію спецкору наживо. Гришо, привіт. Ну, насамперед запитання, чи відомо тобі, що це за молодий чоловік, хто, можливо, його викрав, вже відомо. І найголовніше, мабуть, чи можна говорити, що ця людина жива на цю мить?
Олександре, історія насправді вражаюча, в першу чергу своєю суттю, ну а ще відсутністю координації між різними органами влади. Дуже важко з'ясувати, що саме сталося. Власне, от сама історія: напередодні о третій дня озброєні автоматами люди у військовій формі, невідомо якого підрозділу, разом з людьми, на яких були шеврони МВС, у супроводі автомобіля патрульної служби заблокували АЗС і заарештували там 20-річного хлопця. Його посадили в авто і вивезли у невідомому напрямку. Цю історію нам розповіла мати хлопця, яку ми випадково зустріли в той момент, коли вона у відчаї об'їжджала усі можливі і неможливі інстанції. Ну а також цю історію також підтвердили очевидці.
Я думаю, куда вы посмотреть. Хотя бы полоску посмотреть, мне кажется, вы вообще могли уже.
І от, власне, що розповіла мати хлопця, давайте її послухаємо.
Моего сына спросили: ты местный? Он говорит: да. А что-то мы тебя здесь никогда не видели. Взяли его документы, прошли к машине. Из машины, когда вернулись, они вернулись уже с наручниками. Скрутили руки моему сыну со словами, что ты нам за всех ответишь, мы про тебя все знаем.
Почувши це, ми вже разом із жінкою вирушили в міський відділок міліції, адже разом із військовими був автомобіль патрульної служби, але виявилось, в міліції нічого не знають про долю затриманого. До них він не поступав. Що за працівники були у патрульному авто, вони також не знають. Ну і хто проводив затримання, також інформації немає, пряма мова.
Люди в камуфляже, они подъехали, проверили по спискам, забрали его. И дальше нам тоже ничего не известно.
Что это за люди? Что за люди сейчас?
В камуфляже это военные, которые у нас расквартированы в городе Славянске. Какое это подразделение, я вам сказать не могу.
Ну, нами дано поручение уголовному розыску на розыск этого человека, даны запросы. Вот. Пока что это те действия, которые нами предприняты.
Отже, міліція киває на військових, але до пошуків підключився штаб АТО. Там уважно вислухали і записали усі дані, взяли добу на те, щоб перевірити інформацію. От кілька годин тому видали вердикт. У військових затриманого хлопця теж немає. Пряма мова.
Ми перевіряли підрозділи, наші підрозділи такого хлопця не затримували, це точно. Ми перевірили в всіх джерелах, які у нас є.
Спілкувалися ми з представниками СБУ, жодних зачіпок, районна влада розводить руками, це не до них. Власне, що у цій історії вражає? Перше, різні інстанції не мають швидкої координації між собою, це ми бачили на власні очі. Ну, а друге, так, в тилу чимало бойовиків зараз ховаються під виглядом мирних жителів, їх зараз розшукують правоохоронці. Але якщо вже справді були питання до хлопця, хоча в міліції сказали, що ніяких питань в них не було, то в разі затримання мали б повідомити рідних. Рідні побоюються, що це вже може бути справа рук диверсантів, це припускають і правоохоронці, але тоді ще більше запитань, як озброєні люди непомітно роз'їжджають Слов'янськом та перетинають блокпости разом із полоненими. Словом, вже більше доби минуло, але жодної ясності у цій історії поки що немає. Олександре.
Гришо, дуже дякую тобі за інформацію. Григорій Жигалов щойно був зі Слов'янська на прямому зв'язку. Там учора близько третьої дня невідомі у камуфляжній формі викрали 20-річного юнака. Ані у штабі антитерористичної операції, ані місцеві правоохоронці про місце знаходження молодого чоловіка на тепер не знають нічого.